Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка, на занятті з основ здоров'я. Українська народна приказка каже: вітатися не будеш, здоров'я не отримаєш. Отож, скажемо всі разом: доброго дня! Здоровенькі були! Молодці! Скажіть, яку людину ви вважаєте здоровою? Рухливу, веселу, посміхнену, доглянуту, спортивну, так? А що потрібно робити, щоб бути здоровим? Зарядку потрібно робити? Так, добре їсти корисну їжу, так? Пити водичку потрібно? Обов'язково. Дотримуватися режиму дня, так? Вчасно лягати спатки, відпочивати, гуляти на свіжому повітрі. Я хочу сьогодні відкрити вам один із секретів здоров'я. Це корисний чудодійний напій, який називається, а дізнаєтеся про нього, відгадавши загадку. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Що це? Це молоко. Молоко дає людині силу, красу та здоров'я, бо в ньому є корисні вітаміни. З молока роблять багато молочних продуктів. І давайте ми з вами зіграємо в гру «Ланцюжок молочних слів». Будемо по черзі називати молочні продукти. Отож, починаємо. Білосніжна і густа. Вершки збили вранці рано, щоб отримати... Що це? Сметана. Ми на хліб його намажем, додамо до різних каш. Кашу не зіпсують точно біло-жовті шматочки масла, так? Що за білі крупинки? Не зерно і не сніжинки, скисло молоко та в срок ми отримали творог. Зроблений він з молока, але тверді його бока. В ньому багато різних дірок. Вже здогадалися? Це сир, сирок.
Фруктовий він і вершковий, на світі всіх смачніше. Він в пластикових баночках для дорослих і дітей. Це йогурт. Всі полюбляють йогурти. Добре. Дерев'яна ніжка, одяг шоколадний. На сонечку воно тане, а в ротику зникає. Що це? Правильно, це морозиво. Рідке, а не вода, білий та не сніг. Починається на К, наш продукт із молока. Це кефір. Їж та пий, та гостям налий, і котику не пожалій. Це молоко. Всі котики люблять молочко, так? Молодці. Всі загадки відгадали. Тепер трішки розімнемо наші спинки. Приготувалися? Починаємо. Раз, два. Потягнулись і прогнулись, розігнулись, вправо, вліво повернулись. Наші м'язи всі проснулись, наші губи посміхнулись. Молодці! А тепер мені скажіть, якого ж кольору молоко? Рожеве? Ні. Може, блакитне? Теж ні. Може, воно як веселка, різнокольорове? Ні, а яке воно? Біле. <laughs> Добре. А хто ж нам дає молочко? Корівка, так, або коза. Зараз я пропоную вам послухати віршик. Якось влітку о пів на другу біля річки на лузі мені зустрілася корова. Ви корова? Так, корова. Не чекав від вас такого. Дуже мило, дуже мило, чим же я не догодила? Ви жуєте квіти влітку, але все ж при цьому кольорове молоко не дали ніколи. І що ж тут такого, відповіла корова. Та це і просто, і легко. Принесу я вам сьогодні кольорове молоко.
І пішла пастись корова, не втрачаючи ні хвилини. Біля річки цілу годину їла тільки незабудки. Але молоко все ж біле-біле. Видно, щось тут не так. Треба їсти червоний мак. Їла, їла і зітхнула. Нічого не допомогло. Молоко білим біло. І до вечора в ярку їла жовті ромашки. Та й це не допомогло. Молоко все ж біле-біле. Засмутилася корова. Я, напевно, нездорова. Час до лікаря іти. Перевіритися хочу. Лікар вислухав корову і сказав їй: Що ти, мила, ти у нас цілком здорова. Ти нікуди не ходи. Подивися на Андрійка. В нього очі сині, як незабудки, золотисті кучерики, немов у полі ромашки, щічки, як той маків цвіт. Не Андрійко, а букет. Посміхнулася корова. Ну і справді, я здорова. Мені легко і приємно, не втрачаючи часу, я йду по молоко. Молоко просто незамінний продукт для того, щоб отримувати з їжею всі поживні речовини та добре себе почувати. На завершення заняття я хочу всім вам сказати: пийте, діти, молоко, будете здорові! Дякую всім за увагу! Зустрінемось на наступному занятті. До зустрічі!